Так хочу якогось домашнього улюбленця. Я хочу або котика, або собачку. Мені його так не вистачає. Теж хочеш домашнього улюбленця? Да. Там щось летить. Це зірка. Зараз я загадаю бажання. Я хочу якогось домашнього улюбленця. Надіюсь, що це скоро виповниться. Це хто? Це якийсь чудік. Вітя живенький. Івануля, вставай! Вставай, наше бажання здійснилось. З цього моменту ми твоя сім'я. Ми тебе будемо любити і піклуватися про тебе.
Стіч.
Стіч, а зараз ми покажемо твою кімнату. Заходь. Це твоє ліжечко. Воно дуже велике та вмістке для тебе. Тут ти будеш спати. Ось це твій нічник. Його можна вмикати і вимикати, щоб тобі не було страшно спати. Це твоя невеличка ванна кімната. Це пральна машинка. Сюди ти кидаєш свій одяг, який ти тоді стираєш в пральній машинці. А це твій лебедик, це твоя улюблена іграшка. І з нею ти постійно граєшся. А це телескоп, ти через нього бачиш всі зірки і всі планети. Дітки, як ви думаєте, на якій ми живемо планеті? Давайте трішки подумаємо. Ми живемо на планеті Земля. Правильно, Стіч, подивися, де та планета Земля. Планета Земля. Ми на ній живемо. Не можна! Стіч, що ти наробив? Ех, тепер нам потрібно прибирати.
Стіч не хотів.
Ігу! Стіч, не лізь в духовку! Ах, Стіч, навіщо ти туди заліз?
Стічу, ходімо по морозиву в магазин. Ми купили юго. Стіч!
Так, Стіч, в тебе є своя машина. Зараз ти сідаєш за руль і одягаєш ремень безпеки. Все, поїхав.
Стічу, ходімо ми спати.
Люлі, люлі, люлі. Давай тепер без. Стічу, давай подивимось мій альбом. Тут мені було 2 місяці. А це моя мама, а це мій тато. Стіч, а це моя родина. Це мої бабусі, це мої дідусі. А це моя мама. Ось це я маленька. Ось це я маленька. Ось це теж я маленька. А тут мені 1 рік.
3, 5.
Цінуйте свою сім'ю та своїх близьких.
Всім пока-пока. Всім пока-пока. Всім пока-пока. Всім пока-пока. Всім пока-пока. Всім пока-пока.
Пока.
Всім пока.
Стіч.
Всім пока.
Сім'я.
Всім пока.
Моя сім'я.
Всім пока.